Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 січня 2025 року. Сьогодні 16 січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 18 години 44 хвилини вечора, а потім перейде в знак Діва. Але з 6 години ранку 10 хвилин та до 18:44 вечора буде час місяця без курсу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо до 19 години вечора. Тільки ввечері, після 19, в час знаходження вже місяця в знаці Діва, можна посіяти насіння квітів на розсаду, працювати з розсадою квітів. Діва відповідає за красу. Поливи та підживлення будь-якими добривами проводимо також після 19 години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 16 січня сьогодні до 12 години дня сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А от після 12 вже ніяких заготівель не робимо. Важливо для здоров'я на 16 січня. Дуже важливо в дні Лева вживати натуральні соки та трав'яні чаї, і в раціоні повинні бути завжди протеїни та вітаміни Д і С. Також треба готувати смаколики, які корисні для нашого серця та серцево-судинної системи. Отож, готуємо страви із риби, морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису, готуємо печену картоплю. Будь-які овочі, фрукти, ягоди, які у вас є, готуйте будь-які страви з них. Їжте цитрусові, волоські горіхи, насіння соняшника, зелень, хурму, авокадо та ананаси. Смачного вам! Завтра, 17 січня. В цей день спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це значить, що це прийшов добрий час для того, щоб посіяти насіння квітів на розсаду та працювати з розсадою квітів, тільки квіти. Можна провести посів насіння кропу у відкритому ґрунті. Це так називаємий підзимовий посів. Сприятливий час 17 січня для укорінення живців, нарізання та укорінення живців, а також для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Але ще не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами.
На жаль, 17 січня завтра несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання. Це актуально, до речі, для теплих країн. І несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 січня 2025 року. Це вже час діви. А значить, під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. Їжу приймаємо маленькими порціями. Не можна використовувати для приготування будь-які макаронні вироби. А що можна їсти смачного та корисного? Їмо молочні продукти, каші з гречки, пшона, вівса. Готуємо картоплю, моркву, цвітну капусту, їмо редьку, зелені будь-які вітамінні культури, листочки, їмо волоські та інші горіхи, цитрусові фрукти дуже корисні, яблука та гранати. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, здоров'я вам міцного, щастя вам людського, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!